Вітаю всіх! Хочу зробити відео на тему таку. Чи буде вирішення питання війни України та Росії до виборів президента в США? Тобто до листопада? Чи буде вирішення питань по війні України та Росії до листопада, до виборів президента США? Давайте подивимось. Ні. Конкретних рішень не буде. Конкретних рішень прийнято не буде ще. Але там багато дебатів на цю тему. Пропозицій дуже багато, що робити. Ось Україна, розчарування, і вона не приймає ці пропозиції. Ось, п'ятірка пентаклів. Це пропозиції щодо втрати територій. Україна не може погодитись на цю тему. Вона й не погоджується. Це, в свою чергу, йде сторона Росії. Вона продовжує війну, звісно, тому що має на це ресурс і вона має результат. До виборів не бачу результату конкретного, тому що Україна не погоджується на певні умови. На жаль, так. Знаєте, неприємно, але вже втома така від війни, що багато людей вже не думає про території, багато хоче додому своїх чоловіків. Багато в тіктоці вже мені не потрібні території, мені потрібен мій чоловік, і треба це зрозуміти. На жаль, багато людей з окупованих територій, кого там щось залишилось, не розуміють іншу половину України, більшу половину України. Розуміти, мабуть, не будуть ніколи. Ось, але тут же ж не в цих людях справа. Справа в тому, що якщо Україна погоджується, це буде зупинка війни просто. І буде далі ще гірше. Ось в цьому фішка. Не в людях фішка. Ось. І це зрозуміють. Я це розумію, але, знаєте, вже набридло жити постійно в війні теж немає бажання. Зовсім. Давайте так, вибори в США вплинуть на розвиток війни Росії та України? Вплинуть вони? Вибори в США. Так, розмов багато про це. Розмов багато. Тут більше зараз немає конкретики, чи вони вплинуть, тому що залежить від того, хто виграє. Розчарування йде, розумієте? Десятка жезлів, тиск обставин.
Більше як тиск обставин буде. Скажімо так, ці вибори не йдуть нам в повний позитив. Відразу скажу, вони не йдуть, бо нам треба вирішувати щось до цих виборів, але Україна не хоче погоджуватись на ті умови, які є. Вона не може забрати назад території, вона навіть толком нічого не відбила. Мало того, в Харківській області новий дурдом, якого не було з травня місяця. Це також неприємно. Сумська область, сильніші обстріли почались. Ситуація погіршилась, ніж була. Тобто, розумієте, виходить так, що за рахунок тих окупованих територій страждають конкретно неокуповані території, конкретно страждають і мучаються люди там. Тобто Україна все одно прийде до висновку, що доведеться поступитись якоюсь територією, щоб перестали страждати люди там, де можна жити якісно. Ось в чому питання. Ми не можемо назад це забрати, але і не даємо життя на іншій території. Ось в чому проблема.